Привіт, фінансово свідомі! Ви на каналі Жінки-інвесторки та фінансової радниці з ліцензією, яка створила капітал з нуля до півмільйона доларів за п'ять років. Я точно знаю секрети фінансів та що з ними робити. І цим ділюсь на своєму каналі. Тому якщо ви досі не підписані, швиденько підпишіться. А сьогодні ми поговоримо про те, як накопичити на омріяну покупку швидше, використовуючи реальні методи, які допоможуть вам досягти фінансової мети навіть за короткий проміжок часу. Якщо у вас є велика мрія, нова машина, квартира, подорож чи інше бажане, цей відеоролик точно покаже, як зробити накопичення більш ефективним та організованим. І уж повірте, я на цьому знаюсь. Перш за все, важливо розуміти, що накопичення коштів починається з чіткого розуміння власних цілей. Не перестану говорити, що з цього починається взагалі будь-який рух. Сформулюйте, що саме ви хочете придбати, і встановіть конкретну суму, яку потрібно накопичити, тому що більшість людей просто, там, знаєте, літають в повітрі. Хочу будинок, хочу квартиру. Який будинок, яку квартиру, скільки це коштує? Обов'язково зафіксуйте це перед початком подальшого руху. Ціль має бути вимірною і досяжною, адже вона стане вашим мотиваційним орієнтиром. Тому зафіксуйте, створіть план із часовими рамками і пам'ятайте, що кожен маленький крок наближає вас до великої мрії. Можна дивитися безкінечну кількість відео, нічого не робити, або подивитися одне і почати діяти. І другий варіант, повірте, значно ефективніший. Одним із ключових методів є складання бюджету. Взагалі, навіть зараз я складаю бюджет і аналізую свої доходи та витрати. Тож запишіть усі витрати протягом місяця від комунальних платежів до кави на ходу. Виявивши ці витрати, які можна скоротити або відкласти, ви зможете вивільнити додаткові кошти для накопичення. Наприклад, замість частих кавових перерв у кафе приготуйте напій вдома. Це може здатися незначною економією, але з часом вона суттєво вплине на загальну суму заощадження. Особливо мене дивує п'ята кава за день. Люди, вибачте, але однієї достатньо. Ще один ефективний підхід – це автоматизація витрат. Я взагалі проти скорочень, зазвичай вони ведуть до ще більших витрат, тому краще автоматично переказувати певний відсоток із кожної зарплати на окремий ощадний рахунок або банку. Це дозволить вам накопичити гроші без зайвих зусиль і зменшити спокусу витрачати їх на непотрібне. Встановіть конкретну суму, яка взагалі здається вам реальною і не викликає стресу, але одночасно поступово нарощуйте її, коли з'являються додаткові кошти або доходи. І, до речі, я підготувала для вас дуже класний та легкий тест на основу фінансової грамотності. Завдяки ньому ви зрозумієте, на якому рівні ви зараз і взагалі чого можете своїм рівнем досягти, або побачите нові шляхи вашого зростання. Тест безкоштовний і в кінці нього буде приємний бонус. Посилання є в описі під цим відео.
Не менш важливим є аналіз власних звичок. Часто імпульсивні покупки та емоційні витрати стають на заваді серйозним заощадженням. Спробуйте розробити правило. Перед кожною покупкою запитайте себе, чи дійсно це необхідність. А якщо відповідь не визначена, відкладайте покупку на двадцять чотири години. Такий підхід допомагає уникнути непотрібних витрат і дозволяє краще контролювати свої фінанси. А на рахунок звичок, до речі, рекомендую, дуже-дуже рекомендую книгу «Атомні звички». Супер легко читається і вам вона точно потрібна. А якщо ви прагнете збільшити швидкість накопичення, розгляньте можливість отримання додаткового доходу. Взагалі я своїм студентам даю завжди вправу на те, щоб подумати, а як ми дійсно заробляємо. І сьогодні існує безліч способів заробітку поза основною роботою. Фриланс, продаж власних виробів, дропшипінг, онлайн-навчання, навіть якісь невеликі завдання на окремих платформах, які можна використовувати за додаткові кошти. І такий дохід не лише допоможе вам швидше досягти мети, а й відкриє нові фінансові можливості та перспективи. А якщо вам потрібен список вправ, які даю своїм студентам, з вас лайк і повідомлення про це в коментарях. Можливо, я його все ж таки дам. Ну і не забувайте про можливості інвестування для швидкого зростання ваших коштів. Навіть якщо у вас є невеликий стартовий капітал, є способи його примноження. Це можуть бути в якісь мікроінвестиції через додатки або інвестиції в надійні індексні фонди. Але, але пам'ятайте, що інвестування пов'язане з ризиками, тому завжди ретельно аналізуйте свій вибір і не відкладайте більше, ніж готові втрачати. Ну і важливим аспектом є також психологічна сторона, адже я вірю в те, що нами керує основних чотири навички: money-making, money management, психологія грошей та інвестування. Тому обов'язково потрібно, звісно ж таки, нагадувати собі про свою мрію. Можливо, зробіть навіть якийсь visualizing, щоб ви бачили, про що ви взагалі мрієте. Так, це може здаватися дещо по-дівчачому, але воно допомагає тримати фокус і не відволікатись на непотрібні витрати. Тому таку візуалізацію варто робити, навіть якщо це якась одна мрія і ви думаєте, що вона незначна. Адже, можливо, нагадування собі, що ви хочете, допоможе вам краще контролювати свої раптові витрати. Ну і підсумовуючи, скажу, що можна сказати, що накопичення на омріяну покупку – це комплексний процес. Подивіться, і дохід збільшувати, і керувати витратами, і думати про свою мрію тут. Тому обов'язково визначте свою ціль, складіть бюджет, автоматизуйте заощадження, проаналізуйте свої звички, витрати і шукайте додаткові джерела доходу. І, звісно ж таки, не бійтесь нового, можливо, навіть чогось експериментального. Кожен з цих кроків допоможе вам зробити накопичення більш швидкими та ефективними. Ну і дякую, що були сьогодні на цьому відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і поради були корисними.
Можливо, дещо простими, але важливо, щоб ви їх впровадили в своє життя, тому що, знову ж таки, просто слухати когось не працює. Беріть і впроваджуйте. А взагалі поділіться в коментарях, що використовуєте ви для швидкого накопичення, і, можливо, якась з цих стратегій або ваших порад буде дійсно комусь корисна. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал, тут ми говоримо більше про фінанси та інвестиції.